Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми з вами розпочнемо приготування нової начинки для торта. Весь процес буде складатись з низки відео, і перше з них я хочу присвятити приготуванню бісквіта. У цьому рецепті мене зацікавило те, що бісквіт можна розрізати на три коржа, а готується він лише на одному яйці. Багато хто з вас скаже, що це не бісквіт, але в сучасних реаліях мусимо якось вчитись викручуватись. І думаю, що цей рецепт багато кому стане в пригоді. До того ж вийшов досить таки непоганий бісквіт. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Як зазвичай, перше, що я роблю на початку приготування, це вмикаю духовку на сто шістдесят п'ять градусів. А поки ми будемо готувати тісто для бісквіту, вона якраз добре розігріється. Отже, в діжу міксера вбиваємо одне яйце кімнатної температури. Я використовую яйце розміром ес нуль. До яйця додаємо дрібку солі та білий дрібнокристалічний цукор. Вмикаю свого кухонного помічника на максимум та збиваю яйце з цукром до пишності та посвітління десять хвилин. Тим часом приготуємо суміш сухих інгредієнтів для нашого бісквіта. А саме просіюємо борошно, до борошна додаємо розпушувач та соду. Я це все просію, бо від зберігання розпушувач збивається в грудочки. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Коли пройшов час і яйце з цукром перетворилось на пишну піну, в діжу доливаємо одну частину молока кімнатної температури від всієї кількості молока для бісквіту, а іншу частину молока виливаю в ковшик з товстим дном та ставлю його на маленький вогонь підігріватися. Молоко потрібно довести до кипіння. Вмикаю міксер на середню швидкість та до збитого яйця з молоком додаємо соняшникову олію та оцет, не вимикаючи міксера. Міксер працює зовсім трішки, то додаю в діжу алкалізоване какао. Я його теж просіяла, бо від зберігання какао збивається теж в грудочки. Та перемішуємо все міксером на середній швидкості до однорідності. Недовго, буквально одну хвилинку. Після цього додаю в діжу відразу всі сухі інгредієнти. Міняю насадку вінчик на насадку лопатка. Вмикаю міксер на найменшу швидкість. А коли тісто стало більш-менш однорідним, вливаю до нього тоненькою цівочкою гаряче молоко та перемішую наше тісто до однорідності ще буквально хвилинку. Ось таке тісто в мене вийшло. Воно в міру густе та пишне, та дуже ароматне.
Переливаю своє тісто у вже підготовлену форму. Це в мене кільце діаметром вісімнадцять сантиметрів, одну сторону якого обгорнула фольгою. Також це кільце я розмістила на дечку. А для того, щоб шоколадний бісквіт піднімався рівномірно, а не горбком, обгортаю форму з тістом мокрим рушничком. Та ще зверху накриваю фольгою. І ставлю свій бісквіт випікатися у заздалегідь розігріту до ста шістдесяти п'яти градусів духовку. Час випікання в моїй духовці сорок хвилин. На готовність бісквіт перевіряємо шпажкою. Вона має бути суха після виймання. Залишаю свій бісквіт у кільці на решітці в спокої на хвилин десять, щоб кільце можна було взяти в руки. А коли це сталося, вирізаю бісквіт з кільця тоненьким ножем та знімаю з нього фольгу. Та залишаю бісквіт в спокої до повного остивання. Після цього загортаємо бісквіт в харчову плівку та кладемо його в холодильник на ніч. Так він гарно стабілізується і його буде зручно розрізати на коржі. Ну а на слідуючий день можна наш шоколадний бісквіт розрізати на коржі. Я це роблю, як зазвичай, з допомогою кришечки, висота якої півтора сантиметра, та гострого ножа. Спираючись ножем на кришечку, спочатку надрізаю бісквіт по колу, а тоді розрізаю посередині. А всередині бісквіт виходить такий дрібнопористий та досить вологий. Тож для торта цей бісквіт не обов'язково просочувати. І як бачите, я з легкістю розрізала цей бісквіт на три рівненьких коржа. Навіть вдалося зрізати шапочку. Тож можу зробити висновок, що цей рецепт бісквіту на одне яйце досить вдалий, і його буду ще не раз використовувати для виготовлення начинок для тортів. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. А в наступному відео ми з вами приготуємо чудовий карамельний крем для нашого торта. Крім того, цей крем можна використовувати у приготуванні еклерів, і рулетів, і будь-яких інших десертів. Тож до зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні! Всього вам доброго, миру та спокою!